Хочете побачити цікаву Аніну реакцію?
Сидить, корчиться, блях. Були в гаманці гроші, їх нема. Все.
Ще трошки я взірвуся просто.
Сталася така неприємна ситуація.
Діти сплять, а мене Анька заставила піти в ліс по гриби.
Це було твоє добровільне бажання.
Ага, добровільне бажання. Три дня нерви тріпала, треба гриби.
Толік, помовчи, такого не було.
Спочатку я показав їй, що можна ходити по гриби, а тепер вона мені спокою з тими грибами не дає. Ти в пошуках грибів, а я за компанію.
Подивися.
Що, що, що?
Я це знайшла гриби.
Кому ж я в суботу сім ранку хочеться кудись іти? Отже, ходили ми, ходили. Тут Аня бачить.
Аня!
Привіт! Привіт, красунчик! Вись, який гарнюній.
Блін.
Це білий гриб чи що це таке?
Да.
То не бабка, навіть відчуття зовсім інші. Коли знаходиш такий гриб, то зразу такий як азарт. Перший красень в нашому кошечку. Ще щось цікаве знайдемо, то обов'язково вам покажемо. Хочете побачити цікаву Аніну реакцію? Аня, йди сюди. Тільки тримай челюсть свою, щоб не впала. Тихо, під ноги дивись. Так це ще не все.
Ой-ой-ой, ах ти ж. Два.
Ні, більше.
Три.
Більше. Диви, який красунчик.
Блін.
Дивися, біля мене.
Просто ти вчитель <laughs> гарно загуляв.
Що тут є? Давай ще один. Це все польське.
Вони прирівнюються до справжніх.
Да, знайшли. Це не білий гриб, або як польський називається, або моховики, синяки. Не знаю, мені здається, все одне те саме. Каже Анька Толік, гриби ховаються, шукай їх дуже уважно. Дивлюсь пеньок, а біля пенька разочок, другий колобочок. Приховалися собі за пеньочком і сидять. Що там в тебе? Ой.
Лапочку відірвала йому.
Ай-яй-яй, два знайшов.
Малого? Да? Тут того?
Да, да. О, покажу цього красеня. Не зривай, не зривай.
Сам сам хочеш?
Диви, який красунчик росте тут.
Ти казав, нема тут грибів?
Аня каже, йдемо в цей ліс. Кажу, Аня, тут нема грибів. <laughs> Оце гриб.
Да.
Ой, який маленький росте. Ота ніжка яка велика.
Да.
Синячок. Вийшли нарешті з того лісу. Аня забрала мене кошик, каже, давай ну я трошки понесу. Якраз тоді, коли ми якраз до хати підходимо. А ну не мотиляй, я ж нічого не бачу. Назбирали тут красноголовця знайшли, маслюків понаходили, бабку знайшли одну. Синяків понаходили, білих грибів понаходили. В принципі, ранок почався дуже добре, мені сподобалось. День буде ще прикольніший, <laughs> бо планів у нас сьогодні дуже багато.
Боже, Толік.
Боже, алкоголіку, ти що робиш?
Боже, яке воно добре.
Приїхав Серафім, Анін брат. Вино привіз з Закарпаття, десь їздив.
А дайте мені ще.
Привіт, ти вже проснувся, малий, да?
Нікон такий смішний, що ми билися, я його два рази вигравав, а Нікон програв.
Ти бачиш, які, скільки ми грибочки назбирали?
Да.
Отже, ми помилися, зібралися, поїли. Грибочки дід з бабою чистять. А ми зараз їдемо в Луцьк. Нам треба. Давно діти не скакали на батута, хочемо заїхати і ще деякі речі треба купити.
Ми зібралися, вдягнулися, вроді все взяли, нічого не забули. Їдемо. Гарна дуже погода. Вчора так було холодно, позавчора теж був дощ. Сьогодні якось розвиднілася така жара, і я щось, мені здається, затепло вдягнулася. Один є мінус, це той, що ми не виспані. Ми заснули в три ночі, ну, Толік трошки раніше, потім він колисав малого. Я десь півтретьої тільки заснула в три. Може, хіба що щось зараз випити якоїсь кави чи щось таке. Хочемо встигнути дуже багато зробити. Як воно вийде, побачимо.
Толік, я теж маю водійське посвідчення, чого ти мені не даєш їздити? Зла така на мене. Добре, добре, їдь. Сідай. Боже милий. Я ще колись давно з нею їздив за кермом. Це був капець. У мене серце зараз вирветься з грудей. Помаленьку, не спіши. Вона тут добре їздить, але давно вже не їздила. Фу, ми доїхали до заправки. Аня гарно їде навіть. Я думав, буде гірше.
Чи ти корч? Сидить корчиться, блях. Тільки що казав, що я нормально їжджу, Толь.
<laughs> То я ж кажу, що нормально їздить. Я щось думав, що буде гірше, але вона гарно їде.
Я взагалі нормально.
Все-таки руки пам'ятають, як їздити треба. Так, нам треба до тієї колонки.
На роботу ти поїдеш на машині.
Я дуже хотіла б возити дітей на гуртки. Треба навчитися їздити на машині. Ну як, я ніби і вмію, але просто я боюся. Ну що ви хочете, п'ять років декрет, це капець. Просто мені треба спокійний, нормальний вчитель, який отак, а ну я зараз в процесі пояснити Толіку, що мені треба спокійний вчитель, а не ти куди поїхала? Сьогодні він же молодець, він мені спокійно пояснює, що треба нажати, що включити, кого пропустити. І мені набагато спокійніше. Один раз біля мене сів тато, і він мені пояснив: Ань, коли ти здаєш назад, руль повертає в ту сторону, в яку сторону ти хочеш повернути, в таку сторону повертаєш руля. Все, я зрозуміла з першого разу. Я розказую, який ти вчитель.
А.
Угу. І який тато вчитель.
Добре, йди, з'їзди, будеш їздити своїм татом, їдемо. Зламали сокиру вдома. Нам треба купити нове топорище для сокири. І ще деякий інструмент.
Так, наш список. Що ми взяли? Канцелярський ножик, захисні окуляри, топорище до сокири, бо ми зламали. І покажи, що ще ми взяли. Ага. І ще сікатор для дерев. Скоро будемо підрізати дерева, і у нас немає ножниць. Мадамчик встав вже?
Да, да.
Привіт! Ти проснувся? Зараз відпускаємо Аню, хай де купляє своє барахло, що їй там потрібно.
Який кайф для мами просто кудись піти. Самі, без дітей, без чоловіка. Так як ми зараз в селі, ми набагато рідше виїжджаємо, я постійно з малими. І настільки хочеться десь відпочити від цього всього, що просто. Це тільки Аня може стояти і півгодини вибирати крем для рук. Все, ніби я все купила. Я хотіла вас запитати на рахунок вітаміну Д. Я купляю краплі другого тижня життя дітям. Не знаю, чи можна їх приймати дорослим. Питаюсь в аптеці, вони теж не знають. Хоча я знаю, що треба приймати всім, і дорослим, і дітям. Зараз тим більше осінь. Ми літом не приймали вітамін Д, так як, в принципі, ми цілими днями на вулиці були. Риби їмо ми достатньо. Думаю, краще купити. Я накупляла стільки носків, три пари Толіку і три пари собі. Такі прикольні.
Принесла Аня чек.
Тако а роби.
Вітамін Д три двісті п'ятдесят.
Тако.
І там вона серветки, носки, всяке барахло чотириста дев'яносто два.
Давай ще, ще тобі. Давай ще тобі краплю. Закінчили ми всі свої справи в Рожище. Все, що ми мали, ми купили. Я зараз покажу, що я що купила. Заходила я в ветеринарну аптеку. В нас закінчились таблетки для Річарда від кліщів і блохів. Мені сказали, значить, таку прикольну штуку. Сім паріка, така таблеточка. І там є різна вага. десять-двадцять кілограм, двадцять-сорок кілограм і сорок-шістдесят кілограм. Річард важить приблизно двадцять п'ять кілограм. Таблетка для нього на його вагу коштує триста п'ятдесят гривень, а на вагу в два рази більшу коштує триста сімдесят п'ять гривень. І от вона мені каже, візьміть таблетку на вагу більшу в два рази, сорок-шістдесят кілограм. Ділите її на половину, і вам буде на два місяці таблетка. І по ціні буде в два рази дешевше, виходить. Я не знаю, чи так можна. Я переділю на половинку, дам цього місяця одну половинку, наступного іншу. І обов'язково вам скажу, чи є результат, чи є в нього кліщі, чи немає. Якщо насправді кліщів не буде, значить будемо купувати так, тому що це, ну, це в два рази реально дешевше. Ти економиш купу грошей. І знаєте, що саме прикольне? Оця манюсінька, манюсінька таблеточка майже чотириста гривень. Просто капець. Мені треба купити Адамові бодіки, такі не пісочники, а саме бодіки, того що він знімає памперс. А мені вночі цього не потрібно, бо потім ліжко мокре, і я не знаю, що з ним робити, чи стирати знов, чи, чи витирати, чи що. І, коротше, йому незручно, він розкомарюється, мокрий, не спить потім. Мені простіше купити йому два бодіка і все, я, я буду спокійна. Ми вагалися, куди їхати, Толік приїхав в Вайкікі, ну, хорошо. Мені там, правда, не подобається взагалі взуття.
Мам, давай
Просто. Але в загальному одяг там класний, якість нормальна для дітей. Я кажу, для дорослих не знаю, а для дітей на рік часу, на два з головою хватає. Ми от в пісочниках двох, Адам ходить рік безпробудно, просто постійно. Вже вони на нього стають маленькі, я вже їх думаю на гору запру, побачу.
Як завжди все зайнято, нема де стати.
Ну да.
Ну що, кров здавати?
Ні. Лука думає, що ми тут будемо кров здавати. Тут наша лікарня, от вона. Діти там стоять сімейного лікаря.
Адам вже давно в місті не був, він зараз просто в шоці від цього всього.
Злякався.
Ти чого? Виїхали на сходи, як піднімається, він злякався їх. Аня вже побігла з Лукою. Каже, привіт. Що, Аня, твій відділ? Це твоя слабкість?
Вообще, блін. Дивись, які піжамки дитячі.
Лука ходить, переживає. І собі знайшов кросовки, і Адамові знайшов кросовки. Ух ти!
Гарно чи ні?
Адам, гарна тобі шапочка? Ні? Правильно, знімаю. Адамові шапочка не сподобалась. Ну що вже зробиш? Значить, не буде брати її. Все, купили все, що хотіли, все. Ідемо звідси. На касу розраховуватись. Так, накупляли бодіків носків на сімсот п'ятдесят сім. Ще один пункт виконаний успішно. Тепер їдемо, пошукаємо Ані взуття.
Люті взуття.
Просто Аня з такими катаннями ми не встигнемо сьогодні на батут. Коротше, ми їдемо.
Ти заходиш в дитячий магазин і тобі здається, що ти б готова купити все. Якби тако були в гаманці гроші, приходиш в дитячий магазин і їх нема. Все. Там ці куртки яскраві, шапки, боже, все таке класне, нове, таке сучасне. І тобі здається, все треба. Але по великому рахунку ти це купуєш, дитина ходить рік, все. І ти його кладеш на гору. Тобі вже хочеться нове ще. Це як ейфорія.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has are the things you gotta work for, believe me.
Ми заїхали в підземний паркінг Порт-Сіті. Поставили там машину і зараз йдемо наверх купляти.
Take hands up
Дивись.
Черевички і Анька хоче собі кофточку подивитися. Точніше, Анічка, Анічка. Так, діти проголодалися, їм треба перекусити. І тоді ми йдемо купляти речі. З дітьми кудись їхати на закупи — це капець. Якщо першу половину дня вони ще терпіли, то друга половина дня їх вже розносить одного з другим.
Батька шулукай.
Да?
Да, я вам поріжу.
Ладно, зараз я поможу.
Нарешті тато взяв Адама і просто його годує, а я собі сижу сама. Тільки є одна проблемка. Адам зовсім не хоче їсти гречки. На щастя, хоч Лука наш їсть нормально. <laughs> Проголодався, да? Угу. Зараз тобі поріжемо ще цю котлетку.
If you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Коротше, поїли, йдемо купимо що-небудь і вже їдемо в той Адреналін Сіті на батути.
Все обов'язково буде Україна. І ми віримо, що найшвидшим часом настане довгоочікувана наша перемога, і ніякий ворог до нас більше не зайде. Ну що, йдемо ми вибирати речі.
Ти що, вже вибрала, ні?
Це якась ікс ель-ка.
Поки мама кофти шукає, <laughs> діти сховалися. Аня вибрала три кофтинки. Буде зараз приміряти, яка з них підійде.
Та я скажу. Я не знаю, я взяла S ікс ес. Там вони просто якісь такі великі розміри, і оцю кофточку взяла. Вона може і коротенька, але вона така гарненька вообще, така кльовенька.
Ну, приміряєш, будеш знати. О.
Іди сюди.
Тобі подобається?
Ну, це якась... Я зараз ще цю поміряю.
Давай, бігом. Ти як баба стара.
Ну, я ж кажу, як типа...
Взагалі мені не подобається. Ні, бери оту полосату. То що, ти цю береш? У мене вже нема сил ходити. Ще трошки я взірвуся просто. Фу, з тими гулянками. Слава Богу, що залишилось черевики Ані купити, черевики малому і все. І валим вже звідси, бо в мене вже нерви просто не витримують цього всього купуляння. Стоїть три пари.
Так я там дев'ятка був.
Стоїть три черевика біля неї і четвертий на ній. І вона ще щось шукає, <laughs> ходить. Не може ніяк вибрати.
Що ти починаєш?
А скільки ти ще будеш вибирати?
Ну, зараз ще одні принесуть і все.
Ще одні принесуть. Тобто цих мало.
Знаєш, на перший погляд вони всі однакові.
Однакові.
А вони зовсім не однакові.
Зовсім різні, так. Да. Я зараз піду до дітей і буду качатись по підлозі так само, як діти, і лазити під стелажі. Пішла Анька передівати в нові кросовки. Тепер у мене два пакета в руках. Зараз вона передінеться, вийде до нас. О, красуня вийшла. Нова кофточка, нові кросовки. Хоч порадіє сьогодні, то сто років вже нічого і не купляли.
Ну, вони мені занесуть і взагалі на, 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 на ось.
Це осіння модель.
Можна Ірі з Ванею купити.
Обійшли декілька магазинів, е- немає на луку взуття. Йдемо далі шукати в іншому місці. Ми ввечері зробимо підсумок всіх наших покупок, скільки ми сьогодні потратили і що ми купили. Аня каже, не, не будемо вже шукати взуття, поїдемо вже в Адреналін на батути, тому що нема часу. Наступна наша локація на сьогодні, надіюсь, що крайня, це Адреналін Сіті.
Приїхали в Адреналін, тут трошки змінилося. Приміщення стало менше, там де дитячі розваги.
Були.
Але в принципі дітям хватає місця. Лука, де ти Адама дів? Де ти там? Ого! Ти що там робиш?
Що таке?
Аня вирішила з ними залізти разом гратися. Бо Адам тут такі кувирки робить, що вона злякалася, що він може собі шию ще скрутити. На буднях тут людей трохи побільшало. Зазвичай тут ні душі немає. Аня зголодніла, йду якогось багета візьму і заодно за вхід заплачу. Наш сьогоднішній обід готовий. Два багета і кока-кола. Що тобі смачно? Можеш запивати кока-колочкою. <laughs> Mm.
Ну як?
Нормально.
Зараз їш, йдеш бігати за малим.
Угу, точно.
Я за ним вже бігати, ну типу, я вже не так набігалася, Толік. Ну що, ми поїли, нібито й не їли. Толік пішов до малих. Ну що, Толік дуріє. Привітики!
Привіт!
Він поринув в світ дитинства.
А диви, диви.
Ой, привіт!
Мамо, тут там є дирка.
Там теж мене пролазити. Прикол в тому, що мені взагалі не подобається цей перероблений варіант в Адреналін Сіті взагалі. Тут плитка, тут холодно, плитка. І виходить, що соку нема, потім буде йогурт.
Я кажу, мам, я кажу, у тому, бач, дяді сіклі.
Ну, бо тому що вони святкують день народження. А ми зараз тобі дамо йогурт, тільки зараз поскочи, попригай, потім я тобі дам. Тут треба вже ходити роззутим, тут, виходить, взутим. А раніше було таке, ти роззуваєшся, ти ходиш босиком скрізь. Потім якийсь такий безпорядок на рахунок оплати, ти не знаєш, де платити. Ми взагалі могли б не платити, тому що ніхто тут нічого не контролює. Сталася така неприємна ситуація, ми купили кросівки в Порт-Сіті. З чотирьох вибрали одні Пума. І вже я така була щаслива, що я в них іду в адреналіні. Я думаю, зайду я гляну на розетку, з чого вони взагалі, чи це шкіра, чи це не шкіра. Заходжу точ-в точ такі самі, тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. А ми купили за тисячу вісімсот тринадцять. Тобто чотириста чотирнадцять гривень ми викинули невідомо куди. Блін, мене це так заїло. Підошву. Я буквально сіла в машину і вийшла. Ми гарно витерли. Я кажу, Толік, занеси їх назад. Це великі гроші для нас. чотириста гривень, як не крути. Зараз буду замовляти в інтернеті. Адам дуже полюбив отако робити. Юху! Вже хвилин десять так спускається. Лука будує хатку з татом.
Це тато взагалі-то Луці збудував, а він її ламає.
Да, тато збудував хатку.
Сьома година вечора. Вже тут на майданчику пусто, нема нікого. Тепер ми собі з Анькою <laughs> завалилися разом з дітьми і лежимо. <laughs>
Ми тут будемо сидіти до того часу, поки не закриється Адреналін Сіті. Полягали хлопці мої. На другий раз, напевно, що ми підемо в промінь. Того, що там, мені здається, набагато новіше все. Тут таке вже все пошарпане, що це просто.
Все, ми напригались <laughs> в адреналіні. Тепер Лука кричить, хочу їсти, але ладно, зараз поїдемо ще купимо щось поїсти і будемо їхати додому. Завеземо інструменти на хату, те, що ми купили.
Будь ласка, напишіть в коментарях, де ви купуєте речі, чи в інтернеті, чи ви йдете і купуєте на ринках, в магазинах. Тому що, наприклад, ми сьогодні влетіли на е, таку нормальненьку суму.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page.
І так, ми вже вдома. Тут збоку список, все, що ми понакупляли і скільки ми на це потратили. А з самого низу сума, на яку ми сьогодні збідніли.
Так, показую, що купили. Собі е, гель для вмивання, дуже його люблю. Брала блакитний, але цей мені кращий. Серветки сухі, від них немає подразнень, коли діткам витираємо носика. Вітамін Д три, не знаю, чи він можна дорослим, чи не можна, ми його всі п'ємо. І рушники. Два бодіка Адамові. Брали легесенькі, щоб спати можна було. Хоча там були такі байкові, я щось трошки шкодую, що ми не взяли теплі. Брали розмір дев'яносто два дев'яносто вісім. Носочки, три штуки. Такі тепленькі, в хаті ходити. Дуже мені сподобалося, що знизу такі вони прорезинені йдуть. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень, три пари. Це вже не в Вайкікі, це вже теж в Єві. Дуже довго стояла, вибирала в Єві креми для рук. І купили колготки Адамові, теж в Вайкікі, такі тепленькі, дуже класні.
Кому сподобалося відео, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance.